Вітаю! Мене звуть Наталія і дякую вам, що зайшли в гості. Так як минулий раз була тема «Мої парфумерні ні», сьогодні буде тема «Мої парфумерні так». Мені здається, це буде логічне продовження. Щоб я вже не зовсім була капризулею, у мене є парфумерні так, є ноти, є парфуми, які я обожнюю. Але все одно, навіть все-таки я капризуля, тому що навіть не всі парфуми з цими нотами, звісно, я люблю, навіть там, де вони солюють. Тому що іноді бувають в них додані якраз ноти зі списку моїх парфумерних ні. Звісно, моя най-найулюбленіша нота в парфумах – це ваніль. Навіть в магазині, коли я проходжу повз відділу з приправами, там, де пахне ваніль, я завжди веду, не завжди бачу, що я мимо нього проходжу, і тому веду носом, шукаю, від кого це так пахне, а потім дивлюся, на поличці стоїть ваніль, і думаю, блін, як гарно! Саме ванілін, не ванільний цукор. З нотою ванілі в мене є кілька ароматів, напевно, найбільше. Є багато, не багато, тобто ароматів, в яких солює ваніль, а є аромати, в яких ваніль не основна нота, але вона допомагає робити цей аромат саме привабливим для мене. Ну, або просто додає родзинки. І от тут я взяла вам показати два аромати, саме які я давно вже не показувала. Це цілий бренд про ваніль. Я коли його вперше побачила, La Maison de la Vanille, я подумала, що я хочу всі аромати. Але ні, я купила два, і вони гарні. Але мені щось <laughs> вже досить два, тим більше в мене є ванільні аромати від брендів, які не тільки про ваніль. Гарні. Оці аромати, вони різні. Один м'якший, інший більш пряний, пачульний. Ваніль де Мадагаскар більш пряний, пачульний, а Живрі де Антіль більш м'який, трошки в ньому є мильнорильні аспекти, мильнобрильні. Але в кінці, в своєму залишку, коли база, вони звучать як ванільне морозиво. І вони мені дуже-дуже подобаються. От саме ваніль, нота ванільного морозива мені дуже подобається. Хоча я люблю і суху ваніль, і ваніль з цитрусами. В принципі, в будь-якому вигляді, крім ванілі з якимись дряпучими нотами. Ці аромати я вам показувала найменше, тому я їх сьогодні з собою взяла. Наступна нота. Тут, до речі, я не взяла дуже багато флаконів, щоб не гриміти, деякі буду вставляти в картинки. Можливо, неможливо, а дійсно згадаю аромати, яких в мене вже нема, але я знаю, або були у відливантах, я зносила, пам'ятаю і хочу.
Наступна нота – це нота чистоти, це порошок. Я не знаю, чи це мускуси. Мускуси бувають різні. Насправді я не дуже любитель мускусів. Але коли мускус пахне як чистота і порошок, тоді мені подобається цей мускус. І от один з таких ароматів, найяскравіший для мене представник, це Clean Reserve Warm Cotton. Рік тому мене Оля Насонова з ним познайомила. Я з тих пір його хотіла собі в флаконі. Не так давно я його собі купила в залишку вже в цьому році. Я ним дуже тішуся, він гарний і влітку, і весною я його носила. Восени, здається, ще не носила, бо він в мене закінчився за літо. Але дуже гарно. Люблю таку скрипучу чистоту, щоб таке було відчуття, ніби ти щойно виліз з пральної машинки з хорошим порошком. Наступні ноти – це деревина світлих порід. У мене є Буї Бланк від Фрапе. Дуже гарна деревина, і вона там вже висушена, ніби розрізані, ніби спил дерев світлої породи, але дерево вже полежало кілька днів, або один-два, ну, коротше, немає в ньому вже вологи, а тільки відчувається ця сухенька деревина. Дуже гарно. Так само мені подобається, коли відчувається вологе дерево, коли ніби тирса з нього, от навіть тирса з світлих порід дерев, мені дуже запах тирси подобається. Це запах якоїсь свіжості, деревну свіжість дає. Оці аромати мені подобаються комусь із дівчаток, здається, воно чоловічим, от мої знайомі вчора були в мене. От їм такі аромати здаються чоловічими, а мені подобається, як на мене, це абсолютний унісекс і дуже личить як жінкам, так і чоловікам. Але, ну, зізнатися, на собі мені він подобається, але коли мій чоловік наносить ці аромати, на ньому дійсно воно ще якось краще звучить. Та я все одно буду їх носити. Наступна комбінація нот – це тропічні фрукти. Це майже всі тропічні фрукти, ну, крім тих, які мають дійсно специфічний аромат, і крім кокосу. От чесне слово, є такі класні аромати, де все гарно звучить, але кокос мені його якось робить неприємним. От я не люблю кокос. Хоча я замовила собі аромат з кокосом. Ну просто все, крім кокосу, мені в ньому дуже подобається. Він такий смачний. Я вам в кінці місяця його покажу, я ще його не отримала. Але от я там теж відчуваю кокос. Ну, але все одно, решта нот подобаються, тропіки, фрукти. А, до речі, я тут взяла аромат Так, про фрукти тропічні це Marc Jacobs Daisy Ever So Fresh. Це мій перший аромат з тропічними фруктами. Звісно, я його купила рік тому, і він мені тоді мега подобався. Я не знала раніше якихось таких яскравих ароматів з тропічними фруктами. Я і досі, якщо чесно, не можу згадати якісь конкретно, але от зараз мені цей аромат вже здається якийсь більш простий. Чи я ним наситилася, тому що я минулого літа його активно носила. Бачите, в мене його майже не замовляли, в основному я його носила. Ні, замовляли, просто не на кремчику. Я просто зараз пригадую, що на кремчику його один раз чи взагалі нуль в Вайбері замовляли і так далі. Ну, але зараз він мені теж подобається, але все-таки мені здається вже, що це аромат більше для моєї доньки. Але все одно гарний. От як мінімум один якийсь такий тропічний аромат фруктовий має бути в колекцію на літо. Їдете ви в відпустку чи ні, я вважаю, що має бути. Ну, хіба що, якщо ви не сприймаєте, але як воно може не подобатись, я не знаю. Та все одно смаки різні, розумію і сприймаю. Також мені подобаються не тільки тропічні фрукти, а й наші фрукти, які в нас ростуть. Правда, груша і яблуко вже мені щось відійшло. Яблуко, в принципі, мені ніколи не йшло. Я яблука не дуже люблю, тільки взимку ці golden, то так, нормально, хочеться щось свіженького. Груша теж вже трошки піднабридла. А от персики, абрикоси, смородина навіть мені, от в мене є, знов таки, покажу в кінці місяця, один аромат, який в шлейфі прям смородинкою дуже гарно пахне, не лоточками. Отаке мені подобається. Люблю запах смородини і так, щоб не лоточками котячими. Черешня, полуниця. В принципі, ягоди можу розділити на два табори, які подобаються, не подобаються, тому що малина і вишня мені теж не дуже подобаються. Полуниця, чорниця, отакі ягідки, кисло-солодкі, але не зовсім кислі. І таке. Хоча малина теж з кислинкою. Ну, але рідко-рідко, коли вона мені подобається. Наступний розділ ароматів – це зелені, трав'янисті, такі з запахом ліса, трави. Отакі мені подобаються. Теж не взяла, в мене є Moth and Rabbit Lobster, вставлю картинку. Це аромат більш про бор, хвойний ліс, про темний ліс, про холодний, але все одно голочки зелені і відчувається в них зелень. Також люблю запахи свіжоскошеної трави, молодих листочків з дерев, стеблів з квіток, листя квіток.
Не пелюстки, а саме листочки. Ось такий тип свіжих ароматів мені подобається. Якісь водяні не дуже, а от трав'янисто свіжі, м'ята. О, м'яту я взагалі, м'ята, евкаліпт теж мені дуже подобається. Ну, звичайно, евкаліпт, якщо це не головна нота, і якщо він не забагато, а м'ята, мені здається, в любій дозі буде чудово звучати. Це дуже освіжаюче на літо, це те, що я люблю. Але, звісно, влітку в основному. Можливо, трошки весною, коли тепленько. Далі, ще що відноситься до літа, це цитрусові, звісно. Цитрусові можна було, в принципі, відразу до ванілі, тому що це друга моя улюблена нота, будь-які цитрусові. Будь-які цитрусові, якщо в них не занадто виражена гірчинка. І не додана якась гірчинка, як в ароматі Томаска Смола з герані. А так, солодкий він чи кислий. Ну, звісно, аромати не бувають дуже кислими, як дійсно лимон. Принаймні, я не відчувала, але було б цікаво. Але в більшості своїй цитруси мені подобаються. Буває в бюджетних ароматах такий індол трошки неприємний, ніби шкірочка цитруса вже полежала. У мене був один такий, це монотем. Там приємні цитруси, але воно як сядеться на шкіру, трошки індолить. То такий ні. А от коли просто свіжість цитрусова, соковитість, кислинка ця яскрава, навіть олія шкірочки цитрусової мені подобається, тільки щоб воно не індолило. Оце, да. Так, літні ноти вже закінчилися, далі будуть квіткові. Квіткові – це троянда для мене, магнолія і гарденія. Тюльпан, звісно. І, здається, все. Свіжа гвоздика, але її мало де, я її тільки один раз бачила і то не пам'ятаю, на жаль, де. А ці от ноти – це ті, які часто мені трапляються в ароматах, які я бачу, що мені подобаються. Я, звісно, зараз теж не пам'ятаю, в яких ароматах мені подобається. От магнолія, в мене був аромат, єдине можу згадати про магнолію, це Магнолія Нобілі. Магнолія Нобілі, я не пам'ятаю вже назву бренду, це нішевий бренд, я вставлю картинку, у мене був залишок в флаконі, я з задоволенням зносила. Це теж такий освіжаючий аромат, дуже приємний, але, на жаль, не дуже стійкий. Так само троянди. В мене вже була ціла підбірка, якщо ви не бачили, трояндових ароматів. І я навіть не думала, що в мене так багато ароматів про троянду. Просто бачу і хапаю <laughs> цей аромат на осліп. І більшість з них виявляються приємними дійсно.
А гарденія я не пам'ятаю. Була в Elie Saab лінійка така в чорних флаконах. Вже вона давно знята, я її тестувала в маршрутах. І от там був аромат гарденія. Дуже гарно відчув. Там, в принципі, аромати були, ціла лінійка ароматів про якусь ноту, і дійсно тією нотою пахло. І якщо гарденія пахне так, як в тому ароматі, то вона мені дуже подобається. Але більше я, на жаль, не знаю ароматів з гарденією, там, де вона солює. Якщо ви знаєте, напишіть. До речі, поки не забула, не забувайте, будь ласка, ставити лайк, якщо вам подобається відео, тому що я бачу лайків значно менше, ніж переглядів. Хоча це і у тих блогерів, яких я дивлюся, теж так само, в разів 8-10 менше лайків, але все одно мені буде дуже приємно. І пишіть, будь ласка, в коментарях ваші улюблені ноти в парфумах. В минулому відео мені теж деякі дівчатка писали неулюблені, і це було дуже цікаво. З деякими співпадали. Так, далі вже зовсім не літні ноти, але все ж ми говоримо тут про улюблені, це пачулі. Землисті пачулі такі прохолодні мені подобаються, так само і шоколадні пачулі. Єдине, що мені не подобається, це пачулі в поєднанні з сандалом, амброю і іншими гучними нотами, які були в минулому відео. Це шкіра, уд і так далі. Бензоїн теж мені, амброксан, я не знаю, як звучить амброксан, але я пам'ятаю, що всі аромати з амброксаном мені не подобаються. Але це ж не про те відео. Далі мені ще подобаються пряні аромати, але не всі прянощі. От такі теплі пряні, де є перчику трошки, де є кардамон, де є коріандр. І отут в мене є вже флакон з собою. Це аромат Ille Pourpre від Liquides Imaginaires. Дуже він мені подобається, цей флакон. Кришка тестерна, нічого страшного. Але аромат чудовий. Я його протестувала в 21-му році, якраз восени. І з тих пір кожна осінь він в мене присутній. Перших дві осені я носила від Леванти, а останніх дві я ношу флакон. Чи три перших осені. Ну, кожну осінь він в мене є і він не набридає. Чудовий аромат, чудові спеції. Також комусь він може здатися більш чоловічим, і от ці пряні аромати, але, як на мене, чудовий унісекс, який звучить гарно, певно, на будь-кому. От будь-кому він додасть, для мене особисто, цей аромат будь-кому додасть на 20% більше привабливості. Ну, тому що аромат – це далеко не значна частина образу, але на 20% більше, я так гадаю.
Ще хочу згадати, я забула, я десь записувала. Ще мені подобаються ноти горіхів, але не всіх. От мигдалю не подобається, а от фундук, ліщина, от таке мені подобається. Кешю не зустрічала в ароматах, я навіть не знаю, як пахне. Насіння теж не подобається. Так, горіхи, кешю, какао, шоколад, алкогольні ноти мені теж подобаються. Це все в одну, бо я зараз вже по ходу згадую, що мені подобається, забула записати. Особливо, якщо ці аромати в поєднані, оці ноти в поєднанні ще з цитрусом і ваніллю, це взагалі комбо. Я шукаю такий аромат ідеальний і не можу знайти. Якщо ви знаєте, порадьте, будь ласка, якийсь аромат такий з алкоголем, тільки не з горілкою і не з коньяком, а ром, лікер, бейліс, якийсь такий алкоголь ароматний, який має свій неповторний аромат, і в поєднанні з шоколадом і горіхами, можливо, або з чимось одним. Теж мені буде цікаво. Так, ну не дуже велике відео вийшло, тому що я не можу згадати це мої основні улюблені ноти. Звісно, є багато інших нот, які мені подобаються, але, можливо, вони не так часто зустрічаються в парфумерії, або, можливо, я ще не маю ароматів, з ними не стикалася, не поглиблювалася. Та я думаю, цих достатньо. Знову таки, через рік, два, п'ять, можливо, будуть зміни. Якщо щось зміниться кардинально, я знову про це зніму відео. А вам дякую за увагу, дякую, що провели зі мною свій час. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть, будь ласка, ваші враження, пишіть свої думки, ставте лайки, підписуйтесь, хто не підписаний. І до зустрічі в наступному відео.